Узявши до рук інвентар, активісти поспішають на озеленення пошкоджених берегів Видубицького озера. Дворічна Євгенія – найменший член команди. На суботник із собою прихопила власну лопату та відерце. Дівчина говорити ще не навчилася, а ось знаряддям орудує вправно. Дорослим же копати все щось заважає.
Диск от болгарки. Там трубу выкопал. Ну, бутылки тут везде, стекло.
Начиная с осени здесь начали вырезать деревья. И последнее было где-то месяц назад, здесь была вырезана делянка. Были пни, они засыпали просто-напросто грунтом. Грунт он с мусором полностью весь.
Лопату загострили і знову до роботи. Дощ – не перешкода.
Небо плаче, волога йде, воно буде все добре.
Ми хочемо посадити зелену зону, тому що самі тут віддихаємо для людей, для себе.
Робота кипить.
Кипить. Повним ходом кипить.
Ще як кипить.
Ще як кипить.
Аж булькає.
Близько сотні захисників природи долучилися до толоки. На місці вирублених кленів, лип та верб посадити запланували дуби. Три з них особливі.
Червонолисний дуб канадський оцей. Дерево-паразит, яке зараз всюди намагаються знищити, бо він винищує українські дерева.
Панове, ми йдемо саджати три дуби з прізвищами чиновників, які дали дозвіл на це будівництво.
Дуби Черновецький, Шуфрич та Пінчук ростимуть на березі водойми аж до скону. Вирок Народного суду.
Абсолютно сажається дуб Пінчук Віктор Михайлович.
Не треба садити Шуфрича на суху.
За безпеку дерев тезок впливових людей активісти не турбуються.
Лучше чиновников срубить, а дубы оставить.
Доглядати за саджанцями захисники природи обіцяють пильно, а надто піклуватимуться про дуби канадські. Озеленювачі сподіваються, на ці дерева у забудовників рука не підніметься. Людмила Голоднік та Юрій Усік, 5 канал.